Вітаю на календарі середа, сімнадцяте квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Красногорівка під постійним вогнем окупантів. З міста було евакуйовано двох важкопоранених і подружжя.
Це в голові, пити не даємо, тільки мочимо. У голові ось дві дірки.
Життя під дощами. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Південний досі чекають на ремонт даху.
Потекло по під'їзду, по під'їзду потекло. Але це дощ невеликий був.
Это дождь небольшой был.
Якщо будуть сильні опади, я думаю, можуть постраждати і квартири.
У Покровську підрядники розпочали роботи з гарантійного ремонту доріг. Питна вода та гуманітарна допомога. На Донеччині триває реалізація проєктів для допомоги населенню.
На даний час ми вже маємо чотири таких станції в цьому місті.
сімнадцяте квітня – День пожежної охорони. Рятувальники про роботу під час війни.
Наразі суттєвих таких складнощів є тільки одне, те, що пов'язано із можливими обстрілами. Це найбільша наша зараз складність і найбільше хвилювання ті, які можуть трапитися.
сорок дев'ять мешканців Донеччини поїхали до безпечних регіонів країни. З Покровська вирушив евакуаційний потяг.
У місті плохо дуже. Магазинів немає, магазини побили, погоріли. Робити ніде. Вообще, вообще нічого не осталось.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
За добу поліцейські зафіксували тисячу п'ятсот п'ять російських ударів. Ворог атакував житловий сектор з усіх типів зброї, від авіабомб до ударних дронів. Під вогнем перебували міста Лиман, Часів Яр, селища Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Верхньокам'янське, Новоселидівка. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, вісім багатоквартирних будинків, лікарня, адмінбудівля, магазин, господарське приміщення, гараж, автотранспорт. По Лиману Росія вдарила трьома керованими авіабомбами У М П Б Д тридцять С М та еф пі ві-дроном. Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, лікарня, адмінбудівля, магазин, гараж, автомобілі. Попередньо без постраждалих. Внаслідок артилерійського обстрілу у Верхньокам'янському загинула людина, пошкоджено приватну оселю. Касетну авіабомбу Р Б К п'ятсот окупанти скинули на Нью-Йорк. Боєприпас не здетонував, пошкоджено один приватний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, сімнадцятого квітня, російські війська атакували трьома «Іскандерами» центр Чернігова. Станом на тринадцяту сорок відомо про чотирнадцять загиблих та шістдесят травмованих мешканців. Щонайменше шестеро людей вважаються безвісти зниклими. Пошуково-рятувальна операція триває. Красногорівка під постійним вогнем окупантів. З міста було евакуйовано двох важкопоранених і подружжя. Подробиці в наступному сюжеті. Підступний ворог не припиняє гатити по мирному населенню Донеччини, стираючи на своєму шляху все живе, не даючи людям спокійно жити ні вдень, ні вночі. Мешканці Красногорівки, які не покидають своїх домівок, кожного дня ризикують своїм життям та здоров'ям, адже окупанти постійно обстрілюють місто з різної техніки та озброєння. Після чергового обстрілу було поранено двох місцевих. На допомогу прибули поліцейські, які доставили важкопоранених до медичної установи, аби фахівці надали відповідну медичну допомогу потерпілим.
Ноші давай.
Це в голові, пити не даємо, тільки мочимо. У голові ось дві дірки. Тримай, тримай, тримай.
Є, є. Лягайте, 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 лягайте. У вас поранені? Васю, давай турнікет. Ні-ні-ні, то не пов'язка, то не зрозуміло що. Медик зараз розбереться. Ти рюкзак йому поклади. А дайте щось йому під голову.
Також було евакуйовано подружжя, які внаслідок обстрілу втратили сина. У людей немає сил далі жити у постійному страху.
Давай, давай. Кидай, кидай, все.
Все, я її тримаю добре.
Так, тепер давай, давай, давай. Бери її під пахви, тому що зараз мене покусає. Тебе не покусає. О, дві.
У прифронтових містах ситуація залишається важкою і з кожним днем вона ще більше загострюється. Людей, які перебувають в таких населених пунктах, закликають зробити важкий, але потрібний вибір – врятувати своє життя та життя близьких і виїхати у більш безпечні регіони країни. Тож, якщо вам потрібна допомога в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. У Покровську сталася пожежа, згорів приватний житловий будинок. Вчора, шістнадцятого квітня, о восьмій п'ятдесят три рятувальники прибули на виклик про пожежу в житловому будинку. На місці події надзвичайники встановили, що відбувається горіння будинку по всій площі. Об одинадцятій п'ятдесят вогнеборці ліквідували пожежу на площі тридцять два квадратних метри. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями.
Життя під дощами. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Південний досі чекають на ремонт даху. З жителями багатостраждального будинку поспілкувалася знімальна група телебачення КАПРІ.
Вже півтора місяці мешканці багатоповерхівки, що у мікрорайоні Південний, живуть практично без даху над головою. Адже третього березня через ракетний удар дах двох під'їздів зазнав серйозних пошкоджень. Останні два дні у Покровську тримається вітряна та дощова погода. І та плівка, якою аби як заклеїли дах покровські керманичі, позлітала, і у під'їздах знову повно води.
Все пливло, ну в нашому під'їзді ще не так, а там показували, прямо пливло все.
Все плыло, но в нашем подъезде еще не так, а там показывали, прямо э, плыло все. А вчера вот это был э, ветер сильный, вон палка, у меня стоит доска, и еще была доска целая, кто-то забрал.
А вчора ось це був вітер сильний. Ось у мене стоїть дошка і ще була дошка ціла. Хтось забрав і злітали дошки, все. І це все підіймалося, все це з даху злітало.
И это, и слетали доски, все, и вот это все подымалось, все вот это с крыши подымалось.
Звичайно, справи кепські з дахом.
Конечно, дела неважные с крышей.
Майже два місяці покровчани сам на сам борються із цією проблемою, а покровські можновладці не відходять від свого стилю та продовжують красиво обіцяти. Місцевий мешканець Андрій після першої весняної зливи разом зі своїм другом намагався хоча б трохи полагодити дах. Проте усі старання чоловіків виявилися марними.
Ну, смотрите, вчера я был на крыше, <clears throat> с соседом ходили.
Ну дивіться, вчора я був сусідом на даху. Значить, ну що все порвало, розтріпало.
Значит, ну что, все порвало. Все порвало, растрепало. В общем, вот это вот седьмой, восьмой, седьмой и шестой подъезд получается.
Загалом ось це восьмий, сьомий і шостий під'їзд виходить.
Вот здесь нет шифера.
Тут немає шиферу, і плюс ще зруйновані ось ці дерев'яні балки, перекриття.
Плюс еще разрушенные деревянные вот эти балки перекрытили. Ну, потекло по подъезду.
Потекло по під'їзду, по під'їзду потекло, але це дощ невеликий був.
По подъезду потекло, я не знаю, но это дождь небольшой был. Если будет, ну, сильные осадки, я думаю, могут пострадать и квартиры.
Якщо будуть сильні опади, я думаю, можуть постраждати і квартири.
Нагадаємо, двадцять п'ятого березня житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Данила Проскуренка уклав договір на розробку проектно-кошторисної документації з проведенням її експертизи на капітальний ремонт покрівлі цього багатостраждального будинку. Вартість цих робіт складає чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, тобто майже півмільйона. І це тільки за проект, за ремонт самого даху ще ніхто не говорить. Згідно договору, виконати цей проект мають до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто самого ремонту даху мешканцям пошкодженого будинку у цьому році, напевно, чекати не варто. І перед людьми постає питання, як вони будуть переживати сезон дощів та холоди.
Нічого не знаю, но обіцяли, що начебто до грудня місяця зроблять якийсь там розрахунок, чи що там п'ятсот тисяч за це все, що обрахують.
Ничего не знаю. Но обещали, что вроде как к декабрю месяца сделают какой-то там, ну, э, или расчет, или что там, пятьсот тысяч э, вроде как э, за вот это все, что обсчитают. И, а потом что, с Нового года только начнут делать, а осень впереди.
А потім що, з нового року тільки почнуть робити, а осінь попереду, це, звичайно, неправильно.
Ну, в общем, э, это, конечно, неправильно.
За это я слышал разговоры, там вроде что-то есть, какие-то бюджеты, но это стоит деньги.
За це я чув розмови, там начебто щось є, якісь бюджети, але це коштує грошей.
Это стоит много денег, ну, я не знаю, кто это будет финансировать, кто этим будет заниматься, ну, я не знаю.
Це коштує багато грошей. Я не знаю, хто це буде фінансувати, хто цим буде займатися, я не знаю.
Просто не знаю. Разрушения большие, я вчера там был, мы с соседом лазили, пробовали натягивать э, вот эту пленку, там что-то сами подбивать.
Руйнування великі, я вчора там був, ми з сусідом лазили, намагалися натягнути цю плівку. Щось самі пооббивати. Ну я подивився, але це просто дурня.
Я посмотрел, ну, это, ну, просто сказать, ерунда. Понимаете, это все ладно летом, а когда, допустим, задождит осенью, зимой.
Це літом, а якщо дощитиме восени, зимою?
І ось в черговий раз люди переконалися, допомогти простим покровчанам керманичі можуть тільки солодкими обіцянками. І вирішувати справді важливі проблеми вони аж ніяк не квапляться. Ну а ми в черговий раз нагадаємо, на ліквідацію наслідків обстрілу на дві тисячі двадцять четвертий рік з міського бюджету було виділено тридцять мільйонів гривень. У той час, як на утримання та зарплати можновладцям понад шістдесят мільйонів. І поки чиновники сидять у кабінетах та чекають допомоги від благодійників, чи що мешканці самі вирішать свою проблему, люди вимушені жити у затоплених квартирах, чути одні й ті самі відмовки та сподіватися, що на їхню біду рано чи пізно все ж таки звернуть увагу.
За два роки повномасштабного вторгнення, за офіційною інформацією, окупанти зруйнували понад сто церков та інших релігійних споруд в Донецькій області. Проте насправді ця кількість може виявитися значно більшою, адже більшість зі споруд знаходяться у тимчасовій окупації або зоні бойових дій. У Покровську підрядники розпочали роботи з гарантійного ремонту доріг. В цій темі розбиралися мої колеги.
Дочекалися. Саме так кажуть водії Покровська, коли бачать працівників підрядної організації, які виконують гарантійний ремонт деяких ділянок доріг. Сьогодні робітники Агропромбуду, а саме ця фірма робила ремонт доріг минулого року, працювали по вулиці Володимирська. Ні строків виконання робіт, ні нових гарантійних строків та чи будуть вони взагалі, поки що ніхто не називає. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому Році з бюджету Покровська та області на ремонт доріг було витрачено рекордну суму – понад сто мільйонів гривень. Та не минуло й декілька місяців після того самого ремонту, як новий асфальт почав розсипатися на очах. Ми неодноразово підіймали цю тему і неодноразово потім вислуховували виправдання місцевих керманичів на комунальному телебаченні. Зокрема, Олексія Стебеля, який курує комунальний напрямок, щодо і великого навантаження на дороги, і нестачі коштів, і ще купу всього. І про гарантійний ремонт чули. Ось тільки комісія виявила, що під гарантію підпадає лише близько вісімдесяти квадратних метрів, які підрядник відремонтує за власний рахунок. У Покровській М В А повідомили, у дві тисячі двадцять четвертому році першочергово ремонтуватимуть вулиці Затишна, Свято-Володимирська, Дмитра Коцюбайла, колишня Центральна, Івана Богуна, колишня Прокоф'єва, Тараса Шевченка, Джохара Дудаєва, колишня Пушкіна, Європейську та частину вулиці Москаленка. Робитимуть це за кошти міського бюджету. Щоправда, конкретних сум знову ж таки ніхто не називає. Тендерні процедури розпочнуться з двадцятого квітня. Та найцікавіше те, що більша частина з переліку цих вулиць уже була відремонтована минулого року, і роботи виконував той самий Агропромбуд. Але, як бачимо, відремонтовані ці вулиці були так, що знову потребують ремонту та вкладання сотень тисяч, а може і мільйонів гривень.
Президент України Володимир Зеленський вчора, шістнадцятого квітня, підписав законопроект про мобілізацію. Оновлений закон набуде чинності від вісімнадцятого травня поточного року. Проте імплементація всіх норм буде поступовою. Питна вода та гуманітарна допомога. На Донеччині триває реалізація проєктів для допомоги населенню. Більш детально розповідаємо далі.
Водопостачання – проблемне питання для мешканців прифронтових населених пунктів Донеччини, адже через постійні бойові дії регулярна подача води стає неможливою. Ускладнюється ситуація із питною водою. Про облаштування свердловин та фільтрувальних станцій в одному з населених пунктів області, який із міркувань безпеки називати не стали, розповів представник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Сергій Сидоров під час брифінгу.
Була потреба, виявлена потреба з подачею питної води. Населення в цьому дуже нуждалося. І я запропонував місцевій владі такий спосіб вирішення цієї проблеми. Це буріння свердловини, вироблення очисних станцій І подача води безкоштовно, питної води населенню. На даний час ми вже маємо чотири таких станції в цьому місті.
Кожна з цих станцій за годину роботи подає від п'ятисот до тисячі літрів води.
Проте проблема була у тому, що виготовлення фільтраційних станцій води – це дорога річ, і треба було шукати партнерів, які бажали би допомогти нам у вирішенні цього питання. І на цьому тижні ми відкрили ще дві фільтраційні станції, які забезпечують людей водою.
Постійно працюють в області і над забезпеченням населення гуманітарною допомогою.
І ми знайшли благодійну організацію, яка забажала допомогти у цьому. Це міжнародні наші партнери Servants of His Kingdom. І в цьому прифронтовому місті вони надали більш тисячі харчових наборів довготривалого зберігання,
Завдяки міжнародним партнерам вдалося забезпечити громадян і якісними медичними послугами та медикаментами.
електроліжка, такі як ходунки і тому подібне. І забезпечили у повному обсязі цю лікарню потребами, нагальними потребами.
Сергій Сидоров зазначив, робота у цих напрямках допомоги населенню не припиняється ні на день, адже усі розуміють, наскільки важлива допомога та підтримка мешканцям прифронтових територій.
Школярі з Донеччини посіли третє місце в турнірі правознавців. З десятого по чотирнадцяте квітня у Луцьку відбувся фінальний етап всеукраїнського учнівського турніру юних правознавців. Донецьку область представила команда Добропільської громади, до складу якої увійшли учні десятих класів. За результатами змагань команда Донецької області посіла третє місце. Зокрема, отримала спеціальний диплом за патріотизм, стійкість та незламність від Міністерства освіти і науки України. сімнадцяте квітня – День пожежної охорони. Про складність роботи під час війни рятувальники Донеччини розповіли моїй колезі.
Пожежники – це люди особливої мужності та героїзму. Вони цілодобово чергують, завжди готові кинутися у вогонь, рятуючи життя людей та їхнє майно. Ця робота пов'язана з постійним ризиком, адже стихія вогню небезпечна та непередбачувана. За статистикою, пожежники щороку рятують тисячі життів та запобігають масштабним пожежам. Володимир Журбенко, начальник дев'ятого державного пожежно-рятувального загону, у цій професії вже не один рік і не збирається її полишати навіть попри усі складнощі.
В лавах Д С Н С я з дві тисячі п'ятнадцятого року несу службу, обрав так, як захотів піти по стопам батька. Наразі суттєвих таких складнощів є тільки одне, те, що пов'язано із можливими обстрілами. Це найбільша наша зараз складність і найбільше хвилювання, ті, які можуть трапитися.
Пожежники працюють майже без перерв та вихідних. За виникнення будь-якої небезпеки через кілька секунд вони уже готові рятувати людей.
У нашому гарнізоні співробітників хватає для, вистачає для виконання завдань за призначенням. Постійно стикаємося із загрозою повторного обстрілу з боку агресорки, так як вже почастішали випадки, що б'ють повторно, де працюють надзвичайні ситуація, надзвичайники на місці ліквідації події. І таким же випадком і прикладом були навіть і по Донецькій області, де були повторні обстріли, внаслідок чого гинули рятувальники.
Допомагають рятувальники і у розвозі гуманітарної допомоги та води.
Протягом минулого тижня у нас було більше десяти пожеж на території обслуговування дев'ятого Д П Р З, а також залучалися тричі до розвантаження та підвезення гуманітарної допомоги, а також підвезення води до фільтрувальної станції та населенню по Гродівській громаді.
З нагоди свята начальник дев'ятого державного пожежно-рятувального загону висловив теплі привітання своїм колегам.
Хочу привітати колег з професійним святом, побажати в першу чергу міцного здоров'я, стійкості духу, незламності характеру, а також з честю та гідністю носити нашу форму, а також завжди повертатися живими та неушкодженими з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань і бажає усім пожежникам країни міцного здоров'я, професійної наснаги та якнайскорішої перемоги.
За добу енергетики відновили електрику для понад двадцять однієї тисячі родин Донеччини. Фахівцям ДТЕК Донецькі електромережі вдалося повернути світло майже у сім тисяч домівок, знеструмлених через бойові дії. Також енергетики повернули електропостачання у понад чотирнадцять з половиною тисяч осель, постраждалих через негоду. Про це повідомляють у Донецькій О В А. сорок дев'ять мешканців Донеччини поїхали до безпечних регіонів країни. З Покровська вирушив евакуаційний потяг, з пасажирами якого мали змогу поспілкуватися журналісти телебачення «Капрі». Подробиці далі. З Покровського залізничного вокзалу кожного дня відправляється евакуаційний потяг з людьми, які через напади ворога змушені покидати свої домівки та шукати більш безпечне місце для життя. Донеччина залишається найгарячішою точкою. Люди з прифронтових міст та сіл виїжджають, бо вже немає сил постійно знаходитися у суцільному пеклі, бачити загиблих, зруйновані будинки, де колись вирувало життя.
Через біль та сльози кожен, хто сидить в цьому потязі, зробив важкий, але потрібний крок – покинув рідний дім.
А я сліпа, тоже інсульт пережила. І, в общем, таке страшне.
А яка ситуація в місті?
У місті ужасно. Половина вже домов нема, шахти добивають, дві шахти осталось, хлопцям робити ніде. В общем, ужасно. У місті плохо дуже. Магазинів немає, магазини побили, погоріли, робити ніде. Вообще, вообще нічого не осталось. Там щось, каже, в нас бехнуло. Бігом на машину приїжджаємо, половини дома нема. Прильот прямо в кришу, а рядом бабушка і дедушка старенькі вже такі бідненькі. По них прямо бехнуло.
З міста Краматорська до Рівненської області нічого хорошого немає.
С города Краматорска в Ривненскую область. Ничего хорошего нет. Стреляют, бахкают, дети боятся.
Стріляють, бахкають, діти бояться, ні садки, ні школи не працюють.
Ни садики, ни школы не работает. Сначала как-то было так, а сейчас каждый день, каждый день только то и летают, и стреляют, и скидывают каждый день теперь, особенно ночью.
Спочатку як то було так, а зараз щодня, щодня тільки те й літають, стріляють і скидають щодня, особливо вночі. Ми їдемо з Дружківки, прямуємо з Здолбунова з родиною, мама, я та син.
Мы едем с Дружковки, направляемся с Здолбунова, Здолбунова. С семьей, вот мама, я и сын.
Усяко буває вночі, буває вдень, буває по-всякому.
По-всякому. Бывает ночью, бывает днем, бывает по-всякому.
Але раніше не так страшно було, а зараз страшно стало.
Ну, раньше не так страшно было, а сейчас страшно стало.
Ось як зараз упало востаннє, так Бог милує.
Вот как сейчас упала последний раз, так хай Бог милует.
Бомблять скрізь, скрізь будинки горять щодня.
Бомбят везде, везде. Дома горят каждый день. То четыре, то десять, то двадцать.
То чотири, то десять, то двадцять.
Поселка нет вообще.
Селища немає взагалі. Каналу давно немає, а селище нещодавно бомбили, горіло все.
Канала давно нету, поселка недавно. Бомбили, горело все.
Мене волонтери відвезли до Краматорська.
Меня волонтеры отвезли в Краматорск. Я там побыл неделю, теперь дальше.
Я там побув тиждень, тепер далі. Виїжджають постійно, виїжджають, виїжджають та виїжджають хто куди.
Выезжают постоянно. Выезжают, выезжают и выезжают. Кто куда. Каждый хочет жить.
Кожен хоче жити, а життя не дають.
А, а жить не дают. Я там шестьдесят лет прожил.
Я там шістдесят років прожив
И пришлось текать.
і довелося тікати, як начебто злодій.
Как вроде вор.
Константинівський район, село Віролюбовка. Направляюсь в дом престарелых. Половини нема вже, розбомбили. Та й по Константиновці ж он б'ють постійно. Буквально вот дня четыре назад три человека загинуло. Я инвалид первой группы. Сам я не можу, мені надо сопровождающий. Пока Віролюбов, з Віролюбовки уїхав до сестри в Константиновку. А тепер вони самі збираються теж виїжджати з чоловіком. Вони оба пенсіонери. От і вирішили мене відправити.
Всіх цих людей об'єднує одне горе – війна. Та одна мрія, щоб спокій та тиша нарешті запанували у рідній Донеччині.
Мир. Саме головне – мир.
І щоб пацанва не гибла.
Мир, щоб була тиша і щоб нічого на голову не падало.
Голову не падало.
Щоб швидше війна закінчувалася і все, щоб все нормально було, щоб діти до школи, до садка ходили.
Дети в школу, в садик ходили.
Щоб війна швидше скінчилась, повернутись додому.
Чтоб война быстрее кончилась. Вернуться домой.
Нагадаємо, щодня з Донеччини курсує безкоштовний потяг до Дніпра та Львівщини, а наступний рейс до Рівненської області запланований на двадцять четверте квітня. Записатися на евакуацію можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. А вже сьогодні на Рівненщину прибули двадцять п'ять евакуйованих пасажирів з Покровська. Серед них була жінка на дев'ятому місяці вагітності. Прямо під час подорожі у неї почалися перейми. Пологи пройшли успішно. У пасажирки народився хлопчик, а поїзд затримався на три хвилини і наздогнав затримку до прибуття на станцію призначення. Що ж стосується погоди, то завтра, вісімнадцятого квітня, небо у Покровську весь день буде похмурим. По обіді розпочнеться дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.